Українська парамедикиня, якій немає рівних у світовому армреслінгу. Днями вона вшосте стала чемпіонкою світу, при тому, що тренується буквально в полях. Лілія Занько з Полтави – військова, яка доводить світові, що українці – нація переможців.
Чути гімн України і тримати прапор дуже окриляє це.
З 8 років вона займалася дзюдо, самбо та карате, а пізніше знайшла себе в армреслінгу. Разом із перемогами на змаганнях Лілія здобула педагогічну освіту та тренує молодь у Полтаві. Однак 24.02 вона твердо вирішила – тепер її місце серед захисників України.
Зі зброєю в руках я відчуваю себе впевнено.
Вона зібрала речі та пішла до військкомату. І невдовзі вже підтягувала військових фізично. Лілія не боїться крові та переломів, тож у війську перекваліфікувалася в бойового медика. Бахмут, Красногорівка, Авдіївка. Вона здійснювала бойові виїзди в найгарячіших місцях фронту. І вони завершилися успішно. Усі бійці, яким допомагала Лілія, лишилися живі. Також жінка навчає воїнів надавати собі допомогу під час поранень.
Рука вільна каса, другою рукою дзвінок мамі і ножка, ножка, потанцюємо.
Коли ж з'являється вільна хвилина, тренується в польових умовах. Відсутність професійних тренувань не завадила їй привозити додому перемоги. Торік Лілія здобула 5 перемог на чемпіонаті світу та 3 нагороди чемпіонату Європи, а нещодавно підтвердила титул найкращої серед армреслерок. На чемпіонаті світу з армреслінгу в Алмати вона завоювала повний комплект нагород. Крім золотої, виборола срібну та бронзову медалі на праву і ліву руку у категорії ветерани 40+. А пліч-опліч із Лілією на змаганнях перемагали і її вихованці.
Хлопці дуже гарні результати показали також. Вони виступали по спортсменам, які мають інвалідність, да, люди. У мене три хлопця, які мають ДЦП, і вони всі позанімали дуже високі нагороди, перше, друге місця.
Лілія продовжує працювати заради перемоги. Попереду повернення на фронт та порятунок життів. А ще Всесвітні ігри єдиноборств у жовтні у Саудівській Аравії, до яких Лілія вже готується.
Коли грає гімн України, і я тримаю перед собою прапор, то виникає відчуття, що в мене виростають крила за спиною.